Я вас вітаю на моєму каналі. Тепер він має назву «Простір для в'язання». Якщо ви ще не підписані, рекомендую вам це зробити і натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. Обіцяю вам випускати їх якомога частіше. Сьогодні хочу вам показати просування моїх процесів, а також поділитися однією ідеєю. У мене їх багато, ви знаєте, кожен день щось та приходить в голову. І, можливо, саме цю ідею ви візьмете собі за основу. Тому що рукоділля розвивається і речі ручної роботи стають дуже популярними. Ну, якщо ви готові дивитися, буду вам все показувати. Я почну з основного процесу, це топ спицями, який я в'яжу в техніці реглан-погон. В рамках курсу на ньому я показую всі важливі моменти, щоб навчитися в'язати саме в цій техніці. Показую всі лінії прибавок, щоб всім все було зрозуміло. Даний процес я в'яжу ось цієї ниточки YarnArt Elegance, 88% бавовна, 12% люрекс, 50 грам вага моточку і 130 метрів він має. Колір йде під номером 119. У мене це вже, напевно, другий моток, точно вам не скажу, але ось як я думаю, то це вже пішов другий моточок. У мене зв'язана вже перша лінія прибавок і друга, тобто рукавчик. Даний топ в'яжу для Діани. В нас розмір приблизно S. Хочу сказати за пряжу. Це не та бавовна, до якої ми звикли, така ніжна, приємна до тіла. За рахунок люрексу ниточка має жорсткість. Вона класно виглядає, але якщо ви на літо хочете ось прям приємне на собі щось відчувати, то, можливо, саме цей артикул вам не підійде. Ну що, в принципі, все тут зрозуміло, ви вже цей процес могли бачити. По горловині йде поперечна коса, вона до сих пір актуальна, і я покажу вам момент з'єднання ось тут, бачите, доволі все непогано виглядає, тому що у багатьох є з цим проблеми. Як я з'єдную, розкажу вам невеличкий секрет. Коли я дійшла вже до краю, тобто повністю зв'язала косичку, я відрізаю нитку і з'єдную з початком.
Тим самим формую ще одну петлю. І все. Ось так. Росточок, все є, як потрібно бути. І в'яжу на спицях номер 4. Це Чіагу. Це мій фаворит. Більше мені ніякі спиці так не подобаються, як вони. Я просто в захваті, повірте, в'язала багатьма спицями, це мої прям самі улюблені. Так, поїхали далі. Далі в мене буде теж процес. Так, в мене Арчі <laughs> тут поряд, і він всього боїться. Впала спиця на підлогу і все, вже втік. Це теж процес в техніці реглан погон. Теж могли його вже бачити, але я його в'язала. Це так, закадрова робота. Пряжа також YarnArt Elegance, поєднання бежевого кольору з чорним. Давно хотіла мати чорний колір в своєму гардеробі, саме в'язаний виріб, і ось нарешті дійшли мої руки. Теж прибавки, все є, рукав зв'язаний, і я вже перейшла на тіло. Ось тільки зв'язано від підрізів, достатньо таке добре просування. В'яжу також на спицях номер 4. Мені все подобається, але є один момент. Пам'ятаєте, я говорила вам, що просто в захваті від цієї нитки, нічого в мене не косить. Так, якщо ви ще зі мною залишилися, той, хто мені писав, що коли в'яжеться виріб поворотними рядами, то косини не буде, а ось коли по колу, то косина буде. Дивіться, ряди рівні, я брехати не буду. Все відмінно. І я задоволена, тільки є одне але. Саме в цьому кольорі ви навіть собі не уявляєте, скільки я зустріла розривів. Ну, звичайно, вони з'єднані <laughs> вузликами, але це не дуже добре, тому що десь в одному моточку може зустрітися 4-5 розривів, і їх весь час потрібно десь ховати. Тобто я не можу з'єднати попередній частині, я не можу з'єднати по спинці, тому що по спинці, вибачте, тому що по спинці в мене будуть розпуски рядів, і якщо це з'єднання десь попаде на розпуск, не дай Боже, звичайно, то я навіть собі не можу уявити, що це буде. Прийдеться все розпускати і заново в'язати. У мене був такий, звичайно, момент. Якщо ви забули, про що я говорю, дивіться, у мене є накиди, бачите, ось їх добре видно. І ці ряди з накидами я буду повністю розпускати по всій довжині спинці.
Думаю, що буде гарно виглядати, звичайно, вам покажу. Ідея класна, але як вона буде в житті, в реальному, ви все побачите, коли я дов'яжу до ось цього бежевого кольору. Він має бути також понизу, резиночку буду в'язати. І ось перед тим, як я буду пускати бежевий колір, я буду розпускати по спинці ряди, де формувала їх за допомогою накидів. І так, в мене тут вийшло, що в якомусь місці я з'єднала дві нитки і потім дуже хвилювалася, чи не на тому ряду, де буде розпуск. Перерахувала, провела по ряду повністю, щоб не схибити, і виходить, що в мене прямо біля того ряду, де буде розпуск. Ну, думаю, що все буде добре. Бачите, так? Все двигається, все супер. Звичайно, якщо б я в'язала кроп-топ, то вже була б на фінішній прямій, але ні. Я хочу десь до стегон зв'язати і потім вже переходити на рукави. Рукава буду в'язати теж резиночкою 1 на 1, бежевого кольору буде резинка зв'язана. Взагалі мені поєднання таке подобається. Класно, стильно виглядає. Напишіть, як вам. Чи зв'язали ви би собі якийсь виріб в такому поєднанні кольорів. І тут в мене вже, напевно, третій моток. Третій. Ну, давайте вам покажу, що я говорю, і не показую вам виворітну сторону. Але не лякайтеся. Бачите? Ось з'єднання, ось з'єднання, ось з'єднання, ось два з'єднання. Так, буває таке, що прям поблизу розриви. І приходиться розрізати те, що зв'язано, і з'єднувати по-своєму ниточки. Ось. Так, це вам показувала чи ні? Ну, тобто, вдосталь, звичайно, моточку розривів. І це мене ніяк не радує, тому що із других кольорів я в'язала, все було добре, тільки в чорному кольорі. А зараз ви також можете написати, якщо в'язали із такого артикулу, як у вас з цим справи. Зустрічаються чи вам розриви. А так, якщо закрити очі на цей момент, то все добре. Нитка класна і дуже ефектно виглядає. Оце ось мерехтіння люрексу гарно. І в кадрі, і в житті.
Супер. Так, це я вам показала. Тепер хочу вам показати такий невеличкий процес, зовсім, зовсім невеличкий, тому я сьогодні хотіла почати в'язати новий процес і знімати на нього майстер-клас, тому що цей майстер-клас буде входити в курс, який проходить в мене зараз, перший потік. І я вже хотіла сьогодні якби почати в'язати, щоб коли буде час для зйомки, коли буде момент, спокійна обстановка, я могла вже знімати. Але я потім згадала, що в мене цей процес починається не з резинки для горловини, а ось саме з таких важливих моментів, які я повинна записувати на камеру. Ось із такої ниточки я буду в'язати новий процес, це Alize Diva Plus. Вона класна, мені подобається. Можливо, хтось її не любить, напишіть мені в коментарях, чим вона вас відштовхує. 100 грамів, 220 метрів, 100% мікрофібра, і спиці нам рекомендують від 4 до 5. Якраз я й буду в'язати на спицях номер 4. І це буде топ Сакура. Зараз вам покажу картинку. Буде майстер-клас. Якщо ви в мене в курсі, це добре, ви його отримаєте безкоштовно. Якщо ні, ви зможете його придбати окремо, але не хвилюйтеся, хто хоче мене просто дивитися в відкритому доступі і не купувати майстер-класи, а в'язати, <laughs> просто в'язати. На моєму каналі будуть майстер-класи у відкритому доступі на українській, точніше, українською мовою. Тому не хвилюйтеся, все буде, просто потрібен час. Всю себе я віддаю курсу, тому що це потрібна моя увага, це потрібно і записувати відеоуроки, і відповідати, і допомагати з домашнім завданням, допомагати з розрахунками. Тому якось так. Але майстер-класи будуть, це я вам точно обіцяю. Можливо, навіть ось на цю модель, де буде спинка зв'язана сіточкою. Якщо вам подобається, пишіть в коментарях, хотіли б чи ви такий собі зв'язати топ. Так, ось мій початок. <laughs> Це зовсім нічого, чесно, я хотіла продвинути його більше і показати вам вже в цьому відео хоча б резинку, але зрозуміла, що відкрила свої розрахунки, я вже ж в'язала цей топ і відкрила і зрозуміла, що з самого початку потрібно знімати на камеру, і зараз я цього зробити не можу. Це буде або завтра, або сьогодні вночі. Так, і обіцяла вам розповісти про свою ідею. Купила собі не так давно ось такий моточок, це YarnArt Dolce.
Колір іде 700, 750, вага 100 грамів, 120 метрів, і це 100% мікрополіестер. Колір ніжно-рожевий, такий приємний, класний. Моя ідея полягає в тому, якщо ви не знали, то зараз дізнаєтеся, в мене є в Instagram такий невеличкий магазинчик, де я продаю шкарпетки. І хочу поповнювати свій асортимент і ще в'язати пов'язки на голову. Це будуть пов'язки як для дорослих, так і для дітей. Для дітей я обрала саме цю пряжу. Зараз покажу, якого типу я буду в'язати пов'язки. Ось такого. Раніше я в'язала і собі, і Софії, і Діані, тобто <laughs> нав'язала всім. Бачите, це ті пов'язки, які зшиваються, тобто в'яжуться вони дуже елементарно і просто. Пряжа цікава, але в мене є ідея, бачите, тут виходить подвійне полотно, і якщо в'язати із цієї ниточки, то це, напевно, буде дуже, не знаю, як замінити слово товста, <laughs> можливо, ви мені підскажете, але вам буде зрозуміло, це буде дуже товсте полотно, ось саме в цьому місці, і я маю думку просто в'язати по прямій. Тут ми в'яжемо по колу, а цю пов'язку я хочу зв'язати по прямій і теж зшити. Спробую, вийде, не вийде, вам все покажу. Але мені здається, це найкращий варіант, який може бути з цієї пряжі. Для дорослих, звичайно, з цього артикулу я в'язати не буду, у мене є інші думки з цього приводу. А от дитячі було б дуже класно для фотосесій та й в житті. Ось скоро в нас осінь, потрібно вже нав'язувати в магазинчик. Будуть шкарпетки і будуть також пов'язки на голову. Ось така в мене ідея прийшла. І взагалі в мене кожен день з'являється якась ідея. Є ідеї, які я можу втілювати ось вже сьогодні, а є ідеї, на які потрібні також. Так, в мене перегрівся телефон, <laughs> тому поки чекала, що він охолоне, я вже забула, про що вам розповідала, що сказала, що ні. Так, підведу тезісно, це буде пов'язка на продаж. Спочатку одна, потім я куплю ще собі моточки. Дуже класно, що в нашому магазинчику «Акварель» в місті, ну як в нашому місті, це місто, яке біля мене ближче всього знаходиться, нарешті є пряжа, і це круто. Вибір невеликий, але вона є, і тому для натхнення можна заходити, дивитися, обирати класно. Цей моточок, напевно, коштував 140 гривень, точно не скажу. І далі, поки в мене є час, я дуже поспішаю через телефон, може знову Так, мікрофон працює. Вимкнутися. Так, показувала вам ось цей топ, зв'язаний гачком, теж пряжа YarnArt Elegance. Бачите, як я її обожнюю, все в'яжу цим літом з неї. Мені прийшло питання, як взагалі я буду носити цей топ. У мене теж було таке питання, коли я побачила цю ідею в Пінтересті, вона мене полонила, і я тоді не думала <laughs> спочатку, як я буду його носити. А вже коли я стала в'язати, я вже до цього підходила і розуміла, що звичайна нижня білизна тут не прокате, і потрібно щось вигадувати. Зараз покажу, що я собі купила. В Instagram це бачили, це ось такий метелик. У мене ніколи такого не було, і, напевно, я б і ніколи його не купила, якби не цей топ. Але все ж таки я вирішила, що якщо я в'яжу цей топ, то я ж повинна його вам показати, хоча б в Instagram, а щоб його показати, я повинна щось таке собі мати. Це класна річ, тим паче в нас зараз літо, це майки на тонких бретелях, це плаття з відкритою спинкою, і вони повинні бути. Тримаються класно. Я покажу вам так швиденько, як це виглядає. Ось так. Бачите? На шнурівці тримається, що просто потім не відірвати. Так що будьте обережні, бо можете так і залишитися в цьому метелику. Класна річ, чому раніше не купувала, навіть не знаю, але класно. Я залишу вам посилання на магазинчик. Магазинчик класний, класні ціни, і там не тільки ці метелики, а ще нижня білизна. Якщо цікаво, можете подивитися, це не реклама, ніяка не реклама, просто я там замовляю не вперше і на 100% задоволена. Як він працює, як відправляють посилочки і як швидко вони до мене приходять. Тому ось так виходить. Що я хочу вам сказати? Я хочу вам подякувати за вашу увагу, за терпіння до моєї української мови. Звичайно, я буду намагатися краще <laughs> пояснювати свої думки, але хочу вас попрохати, щоб ви з розумінням ставилися до мене. І якщо десь я питаю вашої допомоги в перекладі, будь ласка, пишіть. Якщо не питаю, а ви хочете мені допомогти, то робіть це більш коректно. Це мої такі перші кроки. Звичайно, Instagram я веду вже досить давно українською, але там як? 10 секунд поговорила і все. Потім думаю, що на слідуючі 10 секунд сказати. Тобто є такі паузи, де ти можеш зібратися з думками. На Ютубі це відео, яке повинно тривати не менше 15 хвилин і постійно потрібно щось розповідати.
З цим в мене складніше, не всі слова я можу так швидко перевести, але я намагаюся і впевнена, що з кожним разом в мене все буде набагато краще, і я буду до цього йти. На цьому в мене все. Дякую всім, хто до мене прийшов переглянути це відео. Я вам безмежно вдячна. По вашим вподобайкам і коментарям я буду дивитися, як швидко вийде наступне відео, тому що тільки ви мене мотивуєте, тільки ви, ваші вподобайки і коментарі під відео. Дуже сподіваюся, що ви мені щось <laughs> хороше напишете. Дуже на це сподіваюся. Бажаю всім гарного дня і бережіть себе. До зустрічі!